Куди ти її несеш? Ну вона тобі надо оце? Тайман. Ну хай би була в тебе в доміку там. Що ти з нею носишся? Отак, правильно, собі на лапи дай давай. Так. Гребе хорошо, да? Ну як тобі вообще, нормально?
Побачимо, там як до середини доїдемо, як не загрузнемо.
<laughs> А він спочатку в автоматі був включений, да?
Будемо Взагалі виключений.
А, я понял. Не, ну класно, оце даже оцім планувати, оце ти як ковш відкрив і поїхав.
Да я бачу.
Воно, ну, непогано вийшло, воно туди його так згорнуло. Хорошо, там же ж ніж стоїть. І тут такий ножик є на цьому, на цій стороні, і на цій стороні, і на тій стороні. Так що непогано. Вже знаємо, вже будемо і пісок там завозити, бо буде ж будівництво, то будемо, будемо працювати. Палети треба розгружати. Ну, то все буде далі. Ви, щоб не пропустити, підписуйтесь, буде цікаво. Сезон буде цікавий, починаючи з весни, бо ще й кукуруза в полі стоїть, і возити її треба, і молотить, і оранку проводить. Та й взагалі сезон буде, я думаю, цікавим. Так що якось так. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, у нас продовжується робота із встановленням навантажувача. Вчора запитували мене, так а як, як тепер ресівер? Не буде його, чи, чи що з ним робити? Одні писали, ставте його на іншу сторону, під підніжку, там йому буде краще. Але ні, ми вирішили його ставити на штатне місце. Ось сюди він стояв тут, але тепер буде стояти тут. Зараз ми перероблюємо кронштейн. Е, покажу далі, як ми його зробили. Зараз видвигаємося в майстерню. І там уже проводимо зварювальні роботи. Десь щось трішки переробляємо, перерізаємо, там відрізаємо, там приварюємо. Ну і далі покажемо, що з цього у нас вийде. Так, погнали. Так, ну що, зуби, зуби акули працюють. Все чітко.
Так, що ми там? Зараз покажу, як поставили ресівер. Отак стоїть, розгрузку ще не ставили, буде отам стоять. А тут отак. У нас сьогодні морозець, вчора така погода шикарна була. А сьогодні мороз уже і сніг ось летить, дивіться, те, що я і казав. Зняли лопату, пішов сніг. Так, це перві рази, ще треба звикнути до всього. Нічого, навчимося. Так, ну. Наші органічні добрива. Отак.
Хе-хе, буксує. МТЗончик. Та ЮМАЗ би вже вийшов на раз-два туди. Да, це такий ківш для агресивних робіт, типу органіки, там, я не знаю. Землю можна планувати ним. Ну, він буде, я думаю, частіше в роботі, чим отой зерновий. Треба перероблювати отам з рычага, бо це, ну, це взагалі не діло. Думали сьогодні заняття, а воно така погода погана. Не годиться, треба перероблювати напряму. Мені вже хлопці з Галтеха скинули схему, як його зробити правильно, як вони роблять це. Красота. А ну, давай оце ось підгребем. Я поняв, все поняв. Каже, там папка не годиться. Дуже треба, щоб елітне добриво було. Органіка – це сила серед добрив, але з нею треба знати, як її правильно вносити, певну кількість. Тому що може бути біда. О, а ну закривай давай. Оці челюсті.
О, повен ковш. Це воно. Це я розумію. Робота. А то перший раз. Ну да, поки приловчишся до всього, то треба звикати ще. Все, нормально, там все вибило. Так, друзі, ну що, трішки попробували. В принципі, що нам? Треба ставити сюди розкидача РОУ шість. Ну і вже можна працювати. Все нормально. Вже вимазали. Якщо вимазали, значить це нормально. <laughs> Значить, він вже в роботі побував.
Та отуди його кудись, отуди кудись викинь його. Да. Так, треба щось десь поїхати погорнуть, аби оце горба якогось щесать. Да, нормально. По красоті работає. Ну і ковш вивертається, бачите, тут не треба, от на челюсному ковші його не треба даже сильно вивертати. Там, ну, можна, можна і так працювати, але ти розкрив його, вигорнув усе, що тобі потрібно, і все, і поїхав далі за новою партією. Але підключення гідравліки треба замінити. Так, друзі, ну що, ковш випробували, подивилися, як він працює. Тепер очікуємо, е, треба нам переставити комбайна, треба переставити там культиватора, КАМАЗа треба, КАМАЗ загруз, КАМАЗа треба витягнути, прицепа треба забрати, опять по ці перестановки всі, потім поставити сюди розкидача, ну і працювати з органікою. Так що, колеги, чекаємо е, відос про органіку, не забуваємо ставити вподобайще таке нездоровенне, підписуватись на канал, хто ще не підписався. І обов'язково пишіть свої коментарі. Далі будемо показувати, як, як взагалі воно все працює, і взагалі показуємо, як ми ведемо наше сільське господарство, як ми е, працюємо на землі, ну і не тільки. Так що, колеги, всім пока, до нових зустрічей.